Найкращу в світі матусю вітаємо з днем народження Гурин Тетяну Дмитрівну з села Наумівка Ніжинського району Чернігівської області. Вітання линуть від люблячої донечки Оксани. Рідна матусю, немає людини ближче і дорожче, ніж ти. Сьогодні твій день народження. Мені хочеться побажати тобі довгого життя, здоров'я, сил, щоб ти якомога більше залишалася біля мене, щоб з моїх вуст ще довго звучало слово «мамо». Ти для мене все. Спасибі тобі за турботу, за твої мудрі поради, за все, що ти робиш для мене. Знай, я дуже сильно люблю тебе і буду якомога більше робити для того, щоб ти була щаслива. Люблю тебе, матусю. З днем народження, приєднуй всього найкращого. Цю пісеньку даруємо саме найкращій матусі. Мамо ріднесенька, добра та мила, як я кохаю тебе. Скільки ти, мамо, ночей не доспала, як я кохаю тебе. Як я кохаю тебе. Мамо моя, мамо моя, добра та мила. Скільки ночей, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, рідна я ненько, дай же сьогодні тобі я вклонюся низенько. Мамині руки ніколи не згаснуть, їх зігріває тепло. Вам за любов і недоспані ночі діти віддячать добром. Діти віддячать добром. Мамо моя, мамо моя, добра та мила. Скільки ночей, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, рідна я ненько, дай же сьогодні тобі я вклонюся низенько.
З днем народження! Будьте здорові і щасливі на многі благі літа. Всього вам найкращого.